Ну і підрив Каховської ГЕС – одна з найбільших техногенних катастроф десятиліття. Український уряд спільно з ООН оцінили збитки від цього терористичного акту попередньо в одинадцять мільярдів доларів. Згідно з їхнім звітом, росіяни знищили інфраструктуру і активів на майже три мільярди доларів. І решта – це кошти, необхідні на відбудову та компенсацію. Адже руйнування греблі матиме тривалий вплив, особливо на довкілля, і майже половина суми визначених збитків – це втрати в екології через хімічне забруднення та руйнування довкілля вздовж Дніпра, однієї з найбільших річок Європи. Відновлення протягом наступних десяти років вимагатиме широкої мобілізації зусиль України та країн-партнерів. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш назвав підрив Каховської ГЕС монументальною гуманітарною, економічною та екологічною катастрофою. А президент України Володимир Зеленський визначив заподіяне екоцидом з боку Російської Федерації.
Ну і просто зараз будемо детальніше про це говорити із першим заступником міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Олександр Краснолуцький долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, мої вітання вам.
Доброго ранку.
Пане Олександре, минув рік з того моменту, як росіяни підірвали Каховську ГЕС, чималі збитки, страшні збитки, я б сказав, цей акт екоциду завдав довкіллю. Як ви сьогодні можете насамперед оцінити наслідки цієї катастрофи і яких збитків це завдало насамперед екології?
Ну, хочу сказати наступне, що з початку підриву Каховської ГЕС виникло, що стосується захисту довкілля, то виникло декілька основних питань, які потрібно було терміново вирішувати. Перше питання – це потрібно було фіксувати ті збитки, які завдані від підриву Каховської гідроелектростанції, і, відповідно, Державна екологічна інспекція зразу ж включилася в цю роботу для підрахунку збитків, завданих як знищенням національних природних парків, а там були затоплені такі національні природні парки, як Нижньодніпровський, Великий Луг, Кам'янська Січ, Олешківські піски. <clears throat> Так, також і від підтоплення лісових угідь, знищення тваринного рослинного світу, забруднення води. Відповідно, потрібно було моніторити ситуацію водних ресурсів, відбирати проби води для того, щоб встановити аналіз, що ж потрапило, наскільки концентрація перевищує гранично допустиму концентрацію, і на той, той момент виявлялося перевищення і важких металів, і нафтопродуктів, і рідких мінеральних добрив в воді. Вони перевищили в декілька разів гранично допустимі концентрації, тобто ми розуміли, що вода була забруднена, і з цим також потрібно було щось робити. Крім того, виникало питання по поводженню з побутовими відходами, тому що після того, як пішла велика вода, багато було зруйновано, створювалися побутові відходи, створювалися відходи від того, що гинули тварини, і потрібно це було робити, і урядом було прийняті відповідні постанови, для того, щоб врегулювати це питання. Крім того, залишалося і питання водопостачання, адже Каховське водосховище, воно в каскаді дніпровських водосховищ було одне із найбільших водосховищ. Відповідно, воно забезпечувало питною вод-, питною водою наші південні регіони, такі області, як Запорізька, Дніпропетровська, Миколаївська, Херсонська. І постало питання, що робити з водою для тих людей, які залишилися без води. Тому урядом, знову ж таки, було прийнято рішення про будівництво скважин. Була спрощена процедура для проведення цієї роботи. Міндовкілля виступило координатором, і за дві тисячі двадцять третій рік нами проведено більше шістдесяти нарад за участю голів місцевих державних адміністрацій, інших органів виконавчої влади для того, щоб забезпечити південні регіони водою. В результаті в більшій частині це вдалося. На жаль, можу, маю, мушу констатувати, що деякі частини Херсонської області нам так і не вдалося забезпечити водою, тому що скважинами, тому що вони знаходяться близько від зони розмежування, де йдуть активні бойові дії, і, відповідно, немає доступу транспорту для буріння свердловин, для прокладання в каналізації. Відповідно, ці регіони, туди вода довозиться, і там набагато складніша ситуація. Але довкіллю дійсно завдана велика шкода, і ця шкода обраховується в сумі понад сто сорок сім мільярдів гривень. Я хочу сказати, що це не вся сума, це тільки та сума, яку змогла оцінити Державна екологічна інспекція, працюючи на правому березі річки Дніпро. Ми не можемо зрозуміти, а що ж відбулося на лівому березі річки Дніпро, враховуючи, що лівий берег він знаходиться дещо нижче, то там, відповідно, вода більше затопила ті лівобережну територію. То, на нашу думку, там набагато більше збитків завдано довкіллю, і ці збитки, на жаль, будуть збільшуватися після деокупації нашої території. Ми повністю оцінимо всі збитки, я думаю, що вони збільшаться в рази.
Пане Олександре, одразу після катастрофи припускали ряд експертів, що на цих територіях може бути така собі або мертва земля, або, скажімо, болото на багато років. Але нині екологи кажуть, що половина водосховища після підриву росіянами Каховської ГЕС вже заросла, скажімо, вербовими деревами. Чи можна е, говорити про те, що природа там адаптувалася і починає самовідновлюватись зараз?
Е, Так, на щастя, тут нам дійсно повезло те, що природа почала відновлюватися, тому що були побоювання, різні експерти, науковці говорили про те, що є донні відкладення. Ці донні відкладення можуть довго залишатися вигорівшою землею, і, відповідно, потрібно було би засаджувати травою для того, щоб ці донні відкладення не розносилися вітром, не створювалися певні додаткові бурі пилові. Разом з тим, напевно, повезло з тим, що була саме початок літа, була сприятлива погода, була відповідна температура, була відповідна вологість, і верба, і інші е, представники флори України почали відновлюватися на цій території. Зараз дійсно там заросша територія, але ми хочу сказати, що сімдесят сім відсотків території Каховського водосховища, яке займало водне плесо, воно втрачене, і на сьогоднішній день там дійсно ростуть, росте верба.
Угу. Зрозуміло, пане Олександре, але ще одне важливе питання. Зараз яку увагу безпосередньо в світі приділяють цій катастрофі? Зрозуміло, що як тільки трапився цей злочин, то увага була прикута звідусіль до всього. Як зараз допомагають наші партнери, наші союзники за кордоном, як вони приділяють увагу безпосередньо наслідкам цієї катастрофи і чи висловлюють зараз підтримку Україні і допомагають усім, чим фактично можуть?
Так, з самого початку підриву Каховської гідроелектростанції ми звернулися до міжнародних організацій, які прислали свої фахівці. Це, зокрема, були і фахівці ЮНЕП, і ФАО, і просто представники Міністерства захисту довкілля різних країн. Зокрема, там були представники Сполучених Штатів Америки, і Швейцарії, і інших країн. Ці фахівці проводили дослідження, прогнозування, моделювання і так далі. Разом з тим, для того, щоб цю ситуацію не забували у світі, ми постійно на всіх міжнародних майданчиках, де виступає безпосередньо міністр Руслан Стрілець, де виступаю я, інші заступники міністра, ми цю інформацію підсвічуємо. І ми постійно вимагаємо засудження Російської Федерації, ми вказуємо на ту катастрофу, яка відбулася, тобто та ситуація, що відбулася, ми не даємо їй забутися. Зокрема, засідання по Чорноморській комісії, також я піднімав це питання як голова української делегації для засудження дій Росії, але, на жаль, в Чорноморську комісію входить і Російська Федерація, тому вони все, всячески блокують ці питання, але знову ж таки ми продовжуємо працювати, ми наводимо факти, ми наводимо дослідження наших партнерів, показуємо, що Росія винна за цю катастрофу, і знову ж таки ми піднімали на Чорноморській комісії питання там позбавити права голосу Російську Федерацію, щоб вона не мала права голосу.
Угу.
Ми блокуємо, не дати можливість їй бути головою цієї комісії в зв'язку з тим, що від підриву Каховської гідроелектростанції постраждав і Чорноморський регіон. Відбулося опріснення в Чорному морі, відбулося опріснення води морської. Це також вплинуло на морську екосистему. Тому ми працюємо на всіх майданчиках, на яких ми тільки є, на яких міністерство представлене в рамках виконання формули мира президента України Володимира Зеленського.
Угу.
Ми цю тему піднімаємо в рамках інших домовленостей з нашими міжнародними партнерами. Тому в світі цю катастрофу дійсно не забувають на сьогоднішній день.
Зрозуміло. Так, почули вас, пане Олександре. Дякуємо за те, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами спілкувався перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Олександр Краснолуцький.